Пора вже Москву валити.
Ну, що поки, поки що ще немає дозволу на таку далекобійну зброю.
Я знаю. Ну, новина в будь-якому випадку була хорошою, тому що їхні засоби, якими вони уражають пускові їхні станції для ракет, різні аеродроми, з яких вони запускають літаки, які несуть типи ракет балістичних, якими потім обстрілюють наші міста, їхні локаційні станції, які знаходяться в їх в тилу, і вони визначають так само цілі, точки для ударів, допомагають, коригують при цьому обстріли по Україні. Я думаю, що такі військові цілі потрібно знищувати в будь-якому випадку, і якщо нам західні партнери надають зброю, але не дають можливість в повній мірі нею користуватися, то це якось, знаєте, я цього не розумію. І коли вони йдуть на зустріч і дозволяють нам це робити, то це супер. Я думаю, це в будь-якому випадку для нас класна новина.
Вашу думку почула, давайте почуємо і думку президента України Володимира Зеленського.
У нас був меседж від американської сторони. Сьогодні рано вранці я отримав повідомлення від своїх військових. Не можу розказати деталі. Хочу побачити, що відбудеться на практиці. На мою думку, це крок вперед, щоб захистити наших людей, які живуть біля кордону. Володимир Зеленський, президент України.
Володимир, з вашого військового досвіду, такий дозвіл, наскільки він наблизить нас до того, аби ми якомога швидше відкинули окупанта від території, принаймні Харківщини?
Ну, я не можу сказати в повній мірі, тому що я не служу в тих військах, які розробляють спеціальні операції по нанесенню ураження по таким військовим об'єктам Російської Федерації, які якраз і завдають нам найбільше шкоди.
Угу.
Але скажу, що вісімдесят кілометрів – це небагато. Я думаю, що п'ятсот-шістсот це би суттєво змінило би ситуацію. Якраз там розташовані ті об'єкти, які нам найбільш е, доцільніше було би уражати.